Друзі, подивіться, ну, що в мене росте. Дивіться, це портулак. Причому, чи то я купив такі різні насіння були посіяні. Які красиві квіти, неймовірні. Чи то на одному кущі можуть виростати різні кольори. Але бачите, скільки, скільки бутонів. Повністю весь кущик у бутонах. І оце цвістиме цілий рік. Він буває ось таких двох кольорів. Найчастіше я бачу так. Бачите, яка краса. Просто неймовірна краса. А поруч, звичайно, і чорнобривчики є, і бальзамін, і ще чорнобривці. Але портулак — це просто щось фантастичне.